Я не тако скажу, зараз зайде такий гість, що я тут трошки навіть поприбираю на столі.
Так, друзі, ну давайте дійсно, давайте
Ого! Ого, яка дискотека.
Яка дискотека? А хто це? Хто це має? Я ж казав, <laughs> що я граю. Хто це прийшов? Я ж знаю, хто до нас прийде. Едуард Лазаренко вже скоро. А давайте нагадаємо погодку, що там у нас сьогодні по погоді. Будь ласка, наших режисерів, дати нам погодочку можна в студію.
Ну давайте, поки з'явилася
Так, є погода.
Ура!
погода. Друзі, ну насправді сьогодні буде дощ лише зранку.
Буде в нас сьогодні плачуще сонечко.
Да, таке от воно плачуче сонечко.
Як би сказала Настя.
За різними сайтами, до речі, я от зробив певну статистику по сайтам, то дощ лише зранку буде. Але тим не менше, на всякий випадок з собою парасольку можна брати. Температура, друзі, наразі плюс 11 градусів. В день буде трішечки тепліше, буде плюс 16. Тиск 727-729 мм ртутного стовпчику. Вологість 84% це зранку. Вдень буде 47%, як я вже сказав, доща, в принципі, не планується. І трішечки буде вітряно, 6-5 метрів за секунду буде вітер. Сонечко сьогодні зійшло о 5:27, а зайде о 20:49. Це для тих, хто слідкує за сонечком.
Так, а я знаю, хто сьогодні прокинувся в 4:24 і
Тому що живе дуже далеко за Хмельницьким.
за Хмельницьким. І я йому казав, приходь на 7 годину ранку, він вже тут стоїть і чекає півгодини, навіть не півгодини, а 31 хвилиночку.
Все.
Тому я пропоную ще поговорити про футбол.
Давайте поговоримо. Він вже 20-й раз вже бере ту мисочку в руки.
Давайте поаплодуємо наш сьогоднішній ранковий гість, наш ранковий шеф-кухар
Запрошуй.
Ров.
Едуард Лазаренко.
А ну, Едік, давай постав.
Привіт, Едуард.
Можна Едік, а на тебе говорити? Чи на тебе говорити Едуард?
Так, звісно. Як вам зручно?
Поверни, щоб тебе було видно.
Едуард Миколайович, може?
Ось саме
Васильович.
Едуард Васильович.
Василь. А ти що, граєш в лотереї?
Ну так, я завжди програю.
Розказуй, Едуард, не з порожніми ти руками до нас сьогодні прийшов. Я бачу, у тебе є і миска, і дощечка, і ніж, і навіть багет, і там і в мисці багато що.
А це твій сніданок, я так розумію.
Ну, інколи я так снідаю. Це от.
Як тобі зручніше, тут чи тут сісти?
Без різниці.
Ну, як хочеш.
Я звик в будь-яких умовах працювати.
Едік то свій, то своя людина. Едік, ти що, ти будеш нам готувати зараз? Так.
Полуниця є!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я ще не їв, буду в цьому році їсти.
Це сезонний продукт.
Ага.
Нічого собі. І що це?
Я, як з вашого дозволу, в рукавичках.
Ну все,
Як хочеш.
Давай.
бачите, все, друзі,
Давай.
Він трошки мене починає лякати, знаєш, він вдягає рукавички, в нього великий ніж.
все стерильно.
В нього ніж. Ну, взагалі давай запитаємо.
Зараз, на, на, на.
Едік, як прокинувся сьогодні?
Важко, я не встаю так рано. <laughs> Трішки пізніше встаю, ну, пізніше лягаю за счет роботи.
Угу.
Трішки пізніше, це не о 5, а о 11-12.
Ну, у другій, у третій.
Ой.
Знаєш, у мене за цей рік взагалі враження про кухню дуже змінилося от, в ресторанах, саме через серіал. Власне, так само, ти такий самий шеф-повар. Ходиш там.
Ні, я не п'ю. <laughs>
<laughs> Ти не п'єш, ні?
Не п'ю, не п'ю, не п'ю.
Але ходиш так само, там, того влупив, того, да? Давай, роби, роби, кунсткамера.
Ну, не б'ю, не можна.
Ну, Едік,
Ну не б'ю.
<laughs> Ну, не б'ю.
чуєш, реально кажуть, що от, коли ти шеф-кухар, то ти маєш бути як дід. Ходити всім там задавати якісь завдання, чи що, чи є в тебе, чи ходиш ти з ремішком отак по своєму ресторану, чи ні?
Да.
Ні, я працюю з своїм колективом На кухні, готую разом з ними.
Давай, давай, не по тексту, не по тексту.
Не по тексту. Я їх просто б'ю.
Тільки в прямому ефірі ти дивишся. Скільки в тебе чоловік колектив твій?
Вісім кухарів.
8 кухарів.
Вісім кухарів.
Вісім кухарів, ого, нічого собі.
Вісім кухарів.
Добрий штат.
Ти знаєш, коли в ресторані проходить весілля, то трек «Кухарка, кухарка» грає 8 разів чи що?
Ну, для тих, хто не знає, що це за традиція, це от грає така от музика кухарка, кухарка, кухарка має танцювати.
Ну, ти не їв полуницю, так?
Не їв, не їв.
Ну, то бери чисте.
Чисти її?
Ну, звісно.
Добре, давай, давай я.
Ого.
Допоможеш мені.
Добре.
А що ти мене не просиш, щоб я тобі?
Бо я знаю,
А я тобі просто дам, щоб ти з'їв.
Добре.
то бери сам перчись.
Я заберу додому, бо я ж такої великої не бачив ніколи.
Чекай, давай я тако заберу мисочку, щоб було видно, що ти робиш.
Ну, на, Сережа, чисто.
Так, ну такий, друзі, бачите, смачний розпочинає бути наш сьогоднішній ранок.
П'ятниця, п'ятниця, а чому б нічого б не поїсти на роботі?
Слухай, де ти знайшов таку здоровецьку клубніку, слухай, я от...
На базарі як це?
А як ти от постійно от закуповуєш продукти для ресторану?
Ну, шеф-кухар повинен якби ходити зранку за продуктами. Ніхто так не вибере продукт, так як шеф-кухар.
А мама?
Хороший шеф-кухар.
Ну, мама, напевно, саме краще готує зі всіх.
Шеф-кухаря. Мама шеф-кухаря. Ну, ось.
Рівних нема.
Де ти взагалі навчався?
Навчався я в самоучка. Ну, сам навчався.
Угу.
Тобто попадав до шеф-кухарів. Перший шеф-кухар був з Одеси, а другий шеф-кухар дійсно за мене взявся дуже сильно. Можна йому подякувати в ефірі. Це Гриценко Дмитро, мій якби вже на даний етап.
Подякуй. Помахай йому ножом.
Ну, ножом йому махати не можна. <laughs> Якби мій товариш, який би мене, ну, дійсно взяв і навчив цьому всьому, цій професії.
Така полуниця, вона тримається така зубами там, знаєш, тут корінець.
Угу.
Це просто ще не сезонна полуниця.
Підкачена якась.
Підкачна, підкачна.
Це хімічна? Вона приніс хімію?
Ні-ні-ні, це не хімічна, це польська клубника.
Польська?
Ти думаєш, що поляки нічого не додають, тому вона така гарна
А як же?
Ну, слухай,
росте здоровецька.
Ну, ми, ну, якби Євросоюз, ну, Європа і...
Ну, ясно, Європа, да.
так ти не цей, ти займайся. Я знаю, що у вас в ресторані є своє таке хазяйство рибне.
Так, є.
Це, скажи, я наскільки розумію, ви єдині, хто поки що цим може похвастатись.
Так.
Що у вас є там?
Риба, які не кажи яка.
Ні-ні, не скажу.
Жива риба?
Жива риба своя, так. Ми вирощуємо свою рибу і готуємо зі свіжої, так як в Італії, в Іспанії, тобто такого плану.
Тобто риба плаває, і ну, я знаю, що ресторан знаходиться біля озера, там, да?
Біля озера.
Так.
Біля озера, то озеро зрозуміло, що там багато тої риби.
Мікрорайон Ружична.
Ні, діло в тому, що в них
Ні, вони не ловлять з того ставка, в них свій.
А серйозно?
своє хазяйство взагалі. Прямо свої...
Свій.
Ти не був ніколи там? У них дуже, дуже гарний ресторан.
Я був просто роблю таке здивування.
У нас
Ага!
свій басейн просто, якби.
Угу.
Ми...
Синій такий.
Ну, тобі видніше. Дозвольте.
А ви в ньому плаваєте?
Да, тримай.
Ні-ні-ні-ні.
А нема тебе такого звичаю, як шеф-кухар заходить зранку і кожну рибу перераховує? Приходить по пояс в воду і перша, друга, третя, четверта, п'ята,
І там.
Тільки за розсолом.
шоста.
О, Маша, Сережа, Віталік, Герман. Ти не називаєш своїх риб?
Є, іменно.
А вчора ми попрощались з Сашком.
Це так символічно, слухай. Чому саме Сашком?
А ти вчора щось був?
Чому не з Валерою? Чому з Сашком ми вчора попрощалися?
Ну, не люблю це ім'я.
Не любиш це ім'я?
Трішки.
Едуард, ти мені теж не дуже симпатичний. Я жартую, просто я Сашко.
Ну, само собою, я дівчат люблю.
Едуард, дивись, ти знаєш, я от вже от зразу таке питання в мене народжується, знаєш, от я думаю, в кожного шеф-кухаря могла бути така ситуація, от не сподобалася тобі людина, ти її готуєш, чи було таке, що плюнув тако в салат?
Ні, ніколи. У мене трішки наоборот.
Витягнув звідти? Чи що?
Ні. Я наоборот хочу йому доказати, якби, що в нас смачніше,
Ні, ну я розумію, що цього ти не робив, але я...
він пішов з посмішкою, а не злий, і знов там все не так.
Слухай, дивись, американці відпочивали в ресторані? Готував для американців, там, італійців?
Для німців, для італійців.
Для німців. Як реагують інші народи на нашу кухню, наприклад? Що для них їхні макарони там готували?
Ну, дуже добре. Тобто вони кажуть, що ми підтримуємо якби стандарти європейської кухні.
Добре реагують. Тобто наша кухня the best.
Ну, на даний етап часу вона набирає темп. Тобто.
Пальці, пальці.
Супер, супер. <laughs> Ти знаєш, буде непомітно, якщо він врубає собі пальці.
Ну, все червоне.
Ну, друзі, поки Едік нам нарізає полуницю, я пропоную зараз переглянути, як же американці, тому американцям було зроблено такий експеримент, їм приносили їжу, яку їдять росіяни, українці, білоруси, тобто там холодець, Слов'янські народи.
Слов'янські народи.
Тому давайте подивимося реакцію американців на ту кухню, на те все, що ми їмо. Дайте, будь ласка, нам на екран.
It doesn't smell terrible, but it looks weird as hell.
It definitely smells kind of coleslaw-y. Oh! Oh, no!
It's like fish with purple mayonnaise on top.
It tastes like the ocean.
I'm into this.
It has a very like dirt-like aftertaste, which, you know, I like dirt. I ate dirt growing up.
The Russians go to space. I wonder if they make the astronauts eat that. It smells normal. It smells bologna-ish.
This is the color of the zombies on The Walking Dead.
I've never had bologna.
That's bologna.
I'd say this tastes like purchasing a Dell computer. Just no joy.
Yeah, it doesn't really taste like anything.
I actually like it, to be honest.
Natasha, can I have your bologna?
No, only if you give me your fish covered in beets.
Oh, that's so pickled.
No, this is tough. This is so hard.
It's so wet.
Thanks.
Mm. What a lot of flavor. Wow.
The garlickiness of it helped me get through it.
Oh, this tastes like someone threw acid on my grandmother.
Like I would blend that and drink it.
I like it so much.
You're wrong.
Look at
The meat smells good, but why? Why?
I don't know if I can do this.
Like, the taste is fine. It tastes like, you know, chicken pot pie, whatever. It's the texture.
Oh my God, this is so gross.
You brought us Tetris, but you also brought us this, so we're kind of back at zero.
This is what you would eat at the capital of the Hunger Games.
It's raw pig fat.
Wait a second.
What?
This is really, really weird. I'm not getting any smell at all.
Why must you do this to me?
This has already gone horribly wrong.
Oh,
Oh, it's so tough.
It's so salty.
Oh, you're gonna kill me. I think I'm into it.
If I had to choose between the meat jello and this, I would take like 20 of these.
As far as meat-related items, this might be the best, maybe.
I would say this is probably the best thing that we've had today.
Ну, Як вам, до речі, реакція американців на нашу їжу?
Дуже гарно ти робиш.
Як вам реакція на сало?
Ти знаєш, треба зняти, щоб вони потім подивилися, як ми реагуємо на їхню їжу. Береш на їхній гамбургер. Ого!
Хоча, Американці щось таке не подобається їм.
І пакуєш, знаєш.
Я взагалі від шуби фанатію.
Ну, якщо чесно, то якщо брати Америку, це ж вона ж мультинаціональна. Розумієш, там одному не сподобається, другий буде говорити м-м-м.
Ну так, погоджуюсь. Але, знаєте, вони ж живуть на бургерах, на тих на хот-догах тільки. Вони ж нічого крім хот-дога і бургера не бачать, то зрозуміло, що вони так кривляться. Хоча наші квашені помідорчики консервовані.
Я би навіть розсол, я просто навіть розсол люблю пити.
Ти розумієш, просто наскільки дійсно от, зараз сижу, тако думаю, знаєш, наскільки от кухні от вони є різними. Да? Тобто ми звикли там до італійської кухні, там до тої самої.
Тільки про корейців подумайте.
Да, я кажу, наскільки там от в них же якщо салат без таракана, то це ж деньги на ветер, розумієш?
А собачку з'їсти.
А собачку з'їсти дійсно тільки.
Це ж святе діло, це ж собака сьогодні свіжа, мама, дякую тобі.
Мамуся прийшла,
собаку принесла.
Так, тобі повертати тарілку, так
Малий Карлсон, там вже буде по-другому.
Так, це ти якісь робиш зараз багети, я так розумію, намастив ти їх маслом.
Так, це от італійські брускетки.
Це ти нам чи ти собі нарізав?
Ну, звісно, вам.
Але собі бачу також, бо ти зробив 4.
Ну, правильно.
Ну так.
Ну, як кухар може дати і не скуштувати те, що він дає.
А до речі, є у вас така от, ти вже можеш тако на око оприділити, чи буде смачно, щоб його не куштувати?
Ну, перед видачею страви кухар зобов'язаний скуштувати. Обов'язково.
Тиснути пальцем, обов'язково.
Ні, не пальцем, ложкою і так далі, предметами. Тобто ніяких голих рук, це бактерії, не дозволяється.
Голі руки, друзі, це пошло. Ну, ти знаєш, я тобі скажу, що от, дивлячись, Сергій, з того, що він це все робить, я переконаний, що це буде смачно однозначно.
100%.
Я вже навіть 2 хвилини не говорю нічого.
<laughs>
Я вчора 2 хвилини не говорив, коли Настя показував відео з тараканами. А тепер 2 хвилини я не говорю, коли бачу, що це готується. Але в мене зовсім різні 2 хвилини.
А ви, до речі, не чітко не готуєте там з тараканів, не знаю, таких.
Ні.
У вас немає?
У нас люди просто такого не їдять.
Не їдять.
Так, ну а ми. Що там, наше все?
До речі, що ми стільки вже говорили про кухню? Яка взагалі вашого спрямування ресторану?
Українська, традиційно українська на даний час.
А що називається Венеція?
Того, що він знаходиться біля берега озера, так, на березі, тобто.
Угу.
А чому тоді не робити, ну, знову ж таки, це, в принципі, можливо, не стільки для тебе запитання, скільки, можливо, до власників, якщо вже дійсно відповідати назві, тобто, ну, як то кажуть, як ви лодку назвете, так вона і мусить плисти.
Знаєш що?
Багато що ще впливає.
Венеція, чому не італійська кухня? До речі, також італійська кухня у нас зараз і популярна.
На даний етап часу, якби я перероблю формат меню більш італійський.
Саме під назву все ж таки.
Але,
Так, ну
Не обов'язково ж піца, на Італія ж вона славиться не лише там піцами чи то пастами своїми.
Італія славиться ще рибою, свіжою така, як в нас є.
Так, от я про що і веду мову.
ну, наприклад, я полюбляю українську кухню. Коли ти, знаєш, хочеш десь вийти з дівчиною, то ти можеш зайти і в японську, і що хочеш, тільки можеш там їсти.
Але наїстися вдома ти можеш.
Ти можеш ти замовляєш те, що ти навіть не знаєш, і ти сидиш таким виглядом.
До речі, ви ж не знаєте, ви просто цього не бачите. Андрій, коли приходить на ефір, перед ефіром, достає великий кусок сала, натирає його хроном і їсть.
До речі, яка улюблена страва?
Чи що?
Твоя улюблена страва?
Моя улюблена.
Сало з хроном.
А твоя, Сергій?
Я сало взагалі не їм.
Якщо чесно, в мене немає улюбленої страви.
Немає?
Я їм все, я дуже люблю варенички наші українські.
Варенички, от в мене вареники та пельмені.
Угу.
Я тільки не люблю це варення з листочків рози.
Це...
Оце я колись раз поїв, і думаю.
А з кабачків тобі вареники, як Сергій?
Ти бачив?
Не робили такого тебе?
До речі, нас кормили ним ще в садочку. Каже, це дуже корисно. Я такий, таке, що квіти?
Так.
Ну.
Поки Едік доробляє, ви шаурму любите чи ні?
Давай, так щоб було видно.
Шаурму?
Шаурму.
Та, давай, може, потім вже подивимося. Тому що там якесь гарне відео.
Дуже гарне відео. Давайте хвилинку подивимося про шаурму, поки Едік зараз
Тицькає нам бутерброд.
нам дороблює.
Ну, давай.
У нього
Давай.
То м'ята чи що то?
може що зараз розвалиться, знаєш, треба.
Це базилік.
Це базилік і м'ята, да?
Друзі, гігантська шаурма за 2 хвилини, рекордсмен Ютубу, і просто тому що відео набрало нереальну кількість переглядів.
Ні, тільки базилік.
Угу.
Зараз ми подивимося, як людина з'їдає шаурму гігантську за 2 хвилини. Дайте нам, будь ласка, на екран.
So like I said, this is 5 pounds, 18 inches, a burrito. Here we go. Burrito is not the most aesthetically pleasing looking <laughs> food group, but I
Well, it looks better than our homemade one.
don't know, that one's pretty solid. That was a solid burrito. All right, ready?
All right, here we go. 3, 2, 1, go!
Oh.
Good enough.
151.
Ну, ось так, ось так, ось так. До речі, як відноситься до фастфуду? Як шеф-кухарі відносяться до фастфуду? Їдять його, не їдять?
Не їдять. Ну, в даний етап часу то війшов тренд от гамбургера. Дуже люблять гамбургери в нашому місті і в Україні.
Угу.
Також от плануємо теж якби трошки додати якогось такого фастфудика, якого от для людей якби було влаштовано.
Я колись бачив, така штука в ресторані в Америці є. Вони подають стейк 2 кілограма. Якщо людина з'їдає його, то вона з нього не платить.
Так було.
Якщо не з'їдає, то платить.
Угу.
Зробіть таку штуку. Прикольно, класно.
Ну, прикольно, але не в нашій країні, не вигідно так.
Так, ну що ж, Едік, розкажеш, що ти зробив, давай нас вже годуй.
У нас магія телебачення. Трошки ще витру з столу.
Так, бачите, як все у нас витирається. Прямий ефір, друзі, ранок на сніданок. До речі, ви можете приєднуватись до нас, можете писати в нашу публічну сторінку ВКонтакті. І зараз Едуард Лазаренко, я знаю, що ти прийшов не з пустими руками, окрім того, що ти нам наготував. Ти прийшов до нас з подарунком.
Так, з подарунком, тобто, якщо хтось з ваших глядачів вгадає, скаже, яка у нас риба вирощується на ресторані,
Так.
Угу.
я подарую сертифікат в 250 гривень на вечерю в нашому ресторані.
Карась.
Ні.
Ну, друзі,
Окунь. Окунь.
Не скажу.
дійсно дуже, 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 дуже кльова пропозиція насправді від Едуарда.
<laughs>
Значить, хто відгадає, яка риба вирощується в ресторані «Венеція», той отримує сертифікат на 250 гривень, щоб повечеряти, чи то
Так.
Чи поснідати?
пообідати, чи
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 поснідати в
поснідати.
поснідати?
ресторані «Венеція».
Зараз власник. Еді, що ти робиш? Ти що сказився чи що? Зараз я сам позвоню.
Уволен, Едік!
Давайте, знаєте що, можна присилати нам відповідь в нашу публічну сторінку «Ранок та сніданок», або ж зателефонувати прямо до нашої студії, до когось з ведучих. Давай це буде Сережа.
Давайте я можу назвати свій номер.
Давай, називай номер телефону.
098 66 77 66 5.
Або ж, так, або ж присилати смс-ку.
Вночі не дзвонити.
Сережа, давай ще раз нагадай.
098 66 77 66 5.
Так що, друзі, швиденько хапаємо свої телефони, даємо відповідь. Насправді, ну, нескладне запитання. Можна навіть здогадатися, в принципі, я думаю, самому. Розказуй, що ти наготував таке, що то таке є?
Це брускетки Італія.
Так.
Сніданок такий, от італійці дуже люблять, вони роблять їх різні. І з помідорками, і з моцарелою. Я сьогодні хотів вас здивувати, так як сезонний продукт полуниці.
Угу.
Хотів вас побалувати трішки, так як ти не їв тільки полуниці ще в цьому році.
Дякую. Дякую тобі, дякую тобі.
Угу, дякуємо тобі. Ну, давайте зробимо наше постійне ранкове селфі, поки
Давай.
Поки.
ми то все не з'їли, поки воно все гарно.
Давайте візьму навіть свою
Едік.
Це Сергій свій, давай.
голову.
Да.
Едік.
Так, ну ми мусимо їсти те все, да? Я так розумію, ми їмо і ми фотографуємося.
А як же? Давайте спочатку сфоткаємося.
Давайте тут.
З гарною тарілочкою.
Да, поки воно ще щось там не є.
Чекайте, щоб я теж...
Залазь.
<laughs>
Оба, оба.
Почекай, якийсь негарний виходить.
Так, а тепер давайте все їсти.
Давайте ми з'їмо трошечки пізніше, тому що у нас ну, робота, робота.
Да, пізніше думаєш. Ну давай, ні, то давай ми будемо його то все діло їсти і це, я от...
І одразу можемо перейти до наступної
І можемо до
До наступної
рубрики, друзі.
наступної рубрики.
рубрики.
До речі, друзі, закрив я вже голосування, я вже навіть, Андрій, знає, про що ти говориш.
Так. Караоке на сніданок.
Так, в нас вчора співала, ну, щоб ти також знав, Едуард, співала вчора Оля Паламарчук. Оля отримала за свій спів 135 лайків. Друзі, закрили ми вже голосування.
Молодець. Едуард, давай, щоб ми тебе не мучили. Ми поки будемо переходити до нашої рубрики, ти можеш передати привіт кому захочеш.
Я вже ще раз хочу передати привіт своєму старому другу, шеф-кухарю Дмитру Гриценку.
Так, на камеру.
Велике йому дякую, що він відкрив мені потенціал і якби завдяки йому я тут. <laughs>
Перекажи, хай до вас всі ходять в ресторан.
Це обов'язково, обов'язково. <laughs>
Ну і хай дивляться програму «Ранок на сніданок».
Це теж. Це саме обов'язкове, що може бути.
Добре, друзі, Едуард Лазаренко сьогодні, шеф-кухар, сьогодні прийшов нас, нагодував, я ще поки що не їв, але зараз з'їм обов'язково.
Так, ну що,
Едік, дякуємо тобі велике.
Дякую.
Я сказав, що Сашко саме наглий.
Заходь до нас.
<laughs>
Так.
гарних тобі клієнтів і смачних тобі страв, щоб в тебе твій круг виходили.
Так, і не забувай про нас, приходь частіше, я
Да.
Я думаю, що ще раз завітаю.
думаю, що ми будемо тебе кликати часто.
До побачення.
Все, Едік, дякуємо тобі.
Гайда.